Продається невеликий житловий будинок у затишному та спокійному селі Вербка Волинської області. Чудовий варіант для тих, хто мріє про власне житло серед природи, з доступом до всіх необхідних комунікацій та гарною інфраструктурою поруч. Будинок розташований на рівній та доглянутій земельній ділянці площею десять соток, підключений до газу та електроенергії, тож проживання можливе одразу, без нагальної потреби у значних вкладеннях. Усередині будинку розміщено три кімнати, невеликий коридорчик, веранда та кухня. Планування зручне, просторе і з можливістю перепланувати під власний смак. Будинок потребує оновлення, але при цьому залишається житловим і повністю функціональним. Це надає майбутньому власнику свободу. Можна або поступово відремонтувати його під себе, або використовувати як сезонне житло на дачу. На подвір'ї є все необхідне для комфортного ведення господарства. Сарай, місткий погріб, а також затишний садок із фруктовими деревами та ягідними кущами. Земля родюча, підходить для вирощування овочів, теплиці, квітів та декоративних рослин. Територія рівна, зручна для облаштування двору, зони відпочинку або додаткових господарських будівель. Розташування будинку дуже вдале. Поруч знаходиться ліс, який чудово підійде для прогулянок, збирання грибів, ягід чи просто відпочинку на природі. Неподалік є магазин, а до будинку веде асфальтована дорога, що гарантує легкий доїзд будь-якої пори року. У село кілька разів на день ходить маршрутка, тому без власного автомобіля теж можна комфортно добиратись до райцентру. Додатковою перевагою є можливість розширення території. Поруч із будинком продаються дві окремі земельні ділянки по десять соток, які підходять для будівництва нового житла чи як інвестиція на майбутнє. Їх можна придбати разом або окремо. Вартість ділянки – тисяча доларів за сотку. Це рідкісний варіант, коли є можливість одразу сформувати великий сімейний маєток або придбати землю під майбутні проекти. Вартість будинку становить чотири тисячі вісімсот доларів. Продаж здійснюється від власника, що спрощує процес оформлення та зменшує додаткові витрати. Є кадастровий номер, тому перевірка документів та укладення угоди відбувається швидко та прозоро. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на канал.